Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас сьогодні до школи світлофора Моргайлика. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш, знак дорожній, ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. На вулиці, а особливо біля проїжджої частини, діти, треба бути дуже обережними. Запам'ятайте, пішоходи рухаються вулицею по тротуарах, тільки з правого боку, а транспортні засоби – автомобілі, мотоцикли, вантажівки – пересуваються проїжджою частиною, також з правого боку. Рух в Україні правосторонній. Але що ж робити, коли знадобилося перейти на інший бік дороги? Перш за все, треба пошукати пішохідний перехід. І ніколи не можна перебігати дорогу у недозволеному місці, аби не потрапити під машину. За якими ж ознаками ми побачимо, що перед нами пішохідний перехід? На пішохідний перехід вказують спеціальні знаки синього кольору з фігуркою людини, що рухається переходом. Ось так він виглядає. А ще пішохідний перехід ми впізнаємо по особливих білих смужках, що нанесені на дорогу. Такі смужки називаються зеброю, а такий перехід називається нерегульованим. А ще є регульований перехід. На нього вказують світлофори, що стоять по обидва боки дороги. Перш ніж перейти дорогу, треба уважно подивитися, чи немає поблизу машин, і тільки тоді переходити. Якщо ж ви переходите на сигнал світлофора, то потрібно пам'ятати, червоне світло означає стій, жовте – потрібно приготуватися, зелене – іди через дорогу.
Це світлофор триколірний. А ми зазвичай звикли користуватися світлофором для пішоходів. Він має два кольори – червоний – стій та зелений – йди. Але, незважаючи на те, що засвітився зелений, ми все одно повинні уважно роздивитися, чи немає поблизу машин, що рухаються на великій швидкості. Бо часом водій не зважає на сигнал світлофора та їде на червоний, і тоді може трапитися біда. Під час переходу дороги спочатку ви повинні подивитись вліво, дійти до середини дороги та подивитися вправо. Якщо все спокійно, то сміливо переходьте. Любі друзі, і запам'ятайте, дорогу ні в якому разі не можна перебігати, навіть якщо ви поспішаєте, бо можна впасти і знову ж таки потрапити під колеса автомобіля. І ще одне правило. Якщо ви під'їхали до переходу на велосипеді чи самокаті, то переходити треба пішки, ведучи свій транспорт за кермо. І ще одне дуже важливе правило. З якого боку обходити пасажирський транспорт, якщо ви вийшли на зупинці? Трамвай зазвичай обходять спереду, а от автобус та тролейбус ззаду. Але найкраще рішення – це почекати, поки пасажирський транспорт поїде, і тільки тоді переходити дорогу в спеціально відведеному місці. А ще запам'ятайте, не можна гратися та бігати по проїжджій частині або бігти за якоюсь річчю, наприклад, м'ячем. Якщо вона випала на дорогу, це може бути дуже небезпечно. Також, діти, будьте уважними, граючи у дворі. Не кожна машина їде двором будинків, стишуючи швидкість, і може трапитися халепа. Грати у дворі краще на спеціально побудованих майданчиках, подалі від дороги. Ну що, малята, ви уважно слухали всі правила та поради нашого світлофорика Моргайлика? Не забувайте про ці правила і бережіть себе. Дякую за увагу!